Вітаю вас, малята, на занятті з літературного образотворення. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. І по шибці стук, стук, стук. Я ж насиплю трішки круп, і зерняток, і сальце, щоб їла красуня ця. Вам же добре вона знайома. Маленька жовтогруда пташка, синичка. Малята, синичка корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховались на зимівлю у корі дерев та під опалим листям. А ще синиця любить співати взимку. Її спів чарівний. Дітки, я розповім вам одну дуже цікаву історію про дружбу дівчинки та синички. А написав цю історію видатний український поет та письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Оповідання називається «Дівчинка і синичка». Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички. Щодня приносила насіння коноплі. Синичка чекала дівчинку. Весною синичка сказала Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу сама. До побачення, до зими». До побачення, синичко. Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожна стала пташці. Питає вона у яблуньки: «Яблунько, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула. Вона хворіє.
Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці і думає: полечу до дівчинки, треба чимсь її втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Малята, вам сподобалось оповідання? Про кого написав Василь Сухомлинський? Так, про дівчинку та синичку. А як дівчинка допомагала синичці взимку? А що трапилось з Наталкою? Дітки, як синичка віддячила дівчинці? Як потрібно ставитись до птахів? Малята, чому вчить нас оповідання «Дівчинка та синичка»? Молодці, бути добрими і допомагати тим, хто потребує допомоги. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!